ЖЕК номер 3 має у своєму підпорядкуванні 140 будинків або 9,5 тисяч квартир. Борг жителів цих будинків за послуги, які надає контора, чи не найменший по місту – 660 тисяч. Іншими словами, не сплачували тут за послуги трішки більше місяця. За словами начальника відомства Леоніда Дрозда, навіть колектори не погоджуються братися за вибивання боргів, бо вже надто він нікчемний у порівнянні з іншими ЖЕКами як міста, так і України загалом.
Борг становить трошки більше місяця. Ми, звичайно, вживаємо всі заходи для того, щоб зменшити заборгованість. Це і передаємо людей до суду, і працюємо з виконавчою службою. І за кожним будинком у нас закріплені люди, які обходять боржників, ми їм вручаємо попередження.
Боргу додалось і від мешканців відомчих будинків, які перейшли на баланс ЖЕКу в 11 та 12 роках. У списках керівника 105 людей, котрі більше року не сплачували комунальникам, і майже 5 тисяч, які не поспішають оплачувати за минулий місяць.
Проблемою у нас додавалося то, що на протязі 11-12 року нам був переданий житловий фонд заводів «Катіон» і радіотехнічного. Тому передали нам ці будинки без боргів. Значить, люди там ще не завжди привикли платити.
Начальник третього ЖЕКу звітує, цьогоріч у 8 будинках на 50% зроблено ремонт покрівлі, у 7 замінено водопровід, а жителям 5 багатоповерхівок за їхню ж квартплату заасфальтовано прибудинкову територію. Півсотні будинків зустріли осінь з оновленими під'їздами. Зараз же силами як самих комунальників, так і залучених працівників ремонтують та замінюють козирки перед вхідними дверима, а також обшивають та встановлюють нові покрівлі перед входом у підвали.
Ремонт крыши, это раз. Сделано крыши подвалов, вот вам видно, вот, пожалуйста. И завтра закончат третий подъезд, пятого подъезда крышу. И благодаря этому у нас очень чисто.
Леонід Дрозд зізнається, у деякій мірі пощастило з мешканцями, адже 90% із них вчасно розраховуються за отримані послуги. Інколи у їхній роботі трапляється так зване замкнене коло, коли комунальники не виконують запланованих робіт, бо жителі того чи іншого будинку не розрахувалися з боргами. Але начальник ЖЕКу переконаний, доброзичливі взаємостосунки дають свій результат – менше скарг, більше виконаної роботи.
Після великої – мала зала. У першій ДЮСШ після ремонтних робіт спортивні пристрасті завирували у тренувальному приміщенні, що на другому поверсі школи. Впродовж літа та осені тут трудилися бригади майстрів, поралися над оновленням покриття. Тільки-но роботи фінішували, спортивна малеча взялася його випробовувати. Одноденним турніром за участі трьох команд тут вирішили відзначити відкриття малої зали. З-поміж учасників змагання шестирічний Денис. У першій ДЮСШ на відділенні футболу займається лише третій місяць.
Я з вересня місяця в цій школі займаюся спортом. До цього я грав у дворі, і в хаті, і везде. Мені новий зал подобається.
Батько Дениса спортивним вибором сина задоволений. Розповідає, у цій школі свого часу ганяв м'яча його старший. На тутешніх тренерів та умови не нарікає.
Це бажання було особисто Дениса, щоб він тут займався, так як він бачив раніше, що його старший брат займається футболом, йому тут подобалось, азартно вболівав за нього.
Наразі у першій ДЮСШ відділення футболу відвідує 400 вихованців. Тренуються на сусідньому штучному полі та безпосередньо у приміщенні. Капітальні перетворення у спортивному закладі стартували ще минулого року. Тоді у великій та малій залі замінили вікна, а ще утеплили північну стіну приміщення.
В цьому році було зроблено не тільки капітальний ремонт підлоги в великому залі, а зараз ви бачите і в малому залі, а були зроблені роздягальні, були зроблені душові, була зроблена каналізація.
Загалом на перетворення першої дитячо-юнацької спортивної школи з міського бюджету цьогоріч виділили 500 000 гривень. На відміну від зовсім юних вихованців, дорослі спортсмени ще з вересня випробовують покриття у великій залі. Переваги встигли оцінити і юні гандболісти.
Минулий зал, він був вже, скажімо, він трошки віджив свого, в ньому були такі якісь пошкодження, які, власне, потім травмувалися і за них ми. А у новому залі він чудовий, він гладенький, що дозволяє хорошо так от бігати.
Наразі у ДЮСШ діє чотири відділення з ігрових видів спорту – це футбол, волейбол, баскетбол та гандбол. Та вже за кілька тижнів до спортшколи записуватимуть бажаючих позайматися регбі. Відповідне рішення під час останньої сесії міської ради ухвалили депутати.
Буде у нас розвиватися регбі за рахунок цієї школи на стадіоні «Локомотив», мікрорайон Гречани. Плануємо його розвивати в 10-й школі, це в місті, в центрі. І, відповідно, тут будуть тренера працювати. Тобто ми хочемо охопити максимальну кількість людей по всіх мікрорайонах міста.
Відділення завжди відкривається під конкретних тренерів. Є бажаючі, є молоді спеціалісти з відповідною фаховою освітою, досвідом роботи.
Щодо обнов, то керівництво ДЮСШ на досягнутому зупинятись не планує. Директор зізнається, попри позитивні зміни, вдосконалювати завжди є що.
Освітлення на футбольному полі ми, на жаль, через фінансування не вдалося нам в цьому році зробити, то, ну, якщо не вдасться в цьому, будемо планувати наступний рік обов'язково виконати. Це одне з найболючіше питання. Ну і в подальшому всі майданчики позаду нас, ми би бажали, щоб вони були штучним покриттям.
Парк імені Чекмана – окраса і центральна відпочинкова оаза обласного центру. Зайшовши до нього, кожен на власний смак може провести дозвілля. Малеча погратись на дитячому майданчику та поспостерігати за живністю у зоокуточку, закохані погуляти алеями, спортсмени зайнятися фізичною культурою і всі разом просто помилуватись природою.
В питанні благоустрію міський голова приділяє значну увагу, і ми наступний рік, у нас великі плани є по реконструкції центрального парку імені Чекмана. Ми також наступний рік продовжимо цю роботу. Ми сесії міської ради, депутати підтримали, створили нове комунальне підприємство «Парки і сквери міста Хмельницького».
Головним завданням новоствореного комунального підприємства є утримання парків і скверів міста в належному стані. Окрема юридична одиниця покликана підвищити ефективність використання наявної матеріально-технічної бази, забезпечувати збереження природозаповідного фонду, а також задовільняти потреби у дозвіллі, відпочинку, культурних потребах різних груп населення. Наразі комунальне підприємство «Парки та сквери міста Хмельницького» знаходиться у стані формування. Поки що під опікою установи знаходиться центральна відпочинкова оаза. Незабаром під своє крило підприємство забере усі парки та сквери, які знаходяться на території обласного центру. Якщо ви ще не втілили мрію у реальність про власне помешкання, наступна інформація для вас. Відповідно до правил обліку громадян, котрі потребують поліпшення житлових умов, до 31 грудня поточного року проводиться перереєстрація громадян, які перебувають на квартирному обліку при виконавчому комітеті Хмельницької міської ради. Якщо бажаючі отримати житло у 2013-му не подали пакет відповідних документів, необхідно оформити оновлений, а саме довідку про склад сім'ї та реєстрацію, копії документів, що засвідчують особу усіх членів сім'ї, копію довідку про присвоєння ідентифікаційного номеру, довідку з місця роботи, за наявності копію документа про пільги. Документи приймаються в Центрі надання адміністративних послуг у понеділок з 14 до 16 години, вівторок з 14 до 17 та середу з 9 до 13 години, а також у відділі обліку та розподілу житлової площі. Громадяни, які не нададуть документи, не будуть включені до єдиного державного реєстру, втратять право на отримання житла та участь у житлових програмах. Додаткову інформацію можна отримати за номером 65 60 64 або 79 27 73.
Це мій син Ігор Індило. Йому було 19 років. Він був студентом і любив життя. Напередодні свого 20-го дня народження він загинув у камері для затриманих Шевченківського райвідділку міліції. Поруч не було нікого, хто міг би захистити мою дитину.
Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката.
Це може врятувати вам життя.